Е, н- На мою думку, я вважаю, що моя команда зігр- зіграла непогано, але якщо з самого початку в нас пішли середні та дальні кидки, ми могли би різницю е, очків зробити набагато меншою. Та в нас е, спочатку, ну, якось не пішло сам запал, мабуть. І я вважаю, що ми могли краще.
Будь ласка, підсумки матчу і загалом вам.
Е, Зараз не до усмішок, ми розраховували трошки на іншу гру. На жаль, кидки з дальньої відстані в першій половині ми не реалізували. Команда суперників Івано-Франківської десять кидків зробила. Ось, і дуже тяжко давати такі коментарі, коментарі після такої гри. Значить, я вітаю команду Івано-Франківська. На жаль, ми не порадували своїх глядачів, вболівальників. Хочу усіх привітати з наступним святом, побажати мирного неба, щоб скоріш <coughs> в Україні настав мир і всі були здорові. Дякую вам.